І я вам хочу сказати, що ми постійно навчаємося, мої колеги, співробітники. І ось в минулому, в цьому році вже, коли ми розглядали, були на навчанні по декларації Ла Рента для податкових резидентів Іспанії, то податкова служба Іспанії зазначила, що маючи такий сертифікат, це вже п'ятдесят відсотків успіху, що ти можеш довести своє податкове резидентство України. А інші п'ятдесят відсотків успіху – це якраз і є наш центр життєвих і економічних інтересів.
Угу, угу.
Довести, да? Ми про це постійно говоримо, що, е, дивіться, це можливо, і всі іспанські адвокати, і всі наші адвокати говорять, що цей відсоток в суді, один відсоток, про який ми сьогодні неодноразово вже говорили, він можливий теж а, до отримання позитивного рішення, тому що всі українці живуть за, ну, хто живе на Temporary Protection. Temporary Protection – це директива Європейського Союзу, яка говорить, що ми проживаємо на території Європи, Іспанії, будь-яких інших країн, в зв'язку з тим, що в нашій країні форс-мажор.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?